Вітаю тебе, залізна нація! Мене звати Артем, і це знову Iron News, залізно перші новини. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про таке. І землі замало. Японську компанію Komatsu обрано першими місяцекопами. Новий компактор від Cat та крутий бульдозер від Liebherr. Gradall електризується за рахунок Volvo. Це взагалі законно? На зло ворогам. Розвиток українського фермерства під час війни. Неймовірний перформанс екскаваторів на День Незалежності та грандіозна новинка від Ford. А тепер про ці та інші події більш детально. Людство прагне підкорювати все нові і нові висоти, тому уряди та бізнесмени вже задивляються і на космічні об'єкти. Ми розповідали, що канадці розглядають видобуток копалин на місяці. Відео можете подивитись ось тут. І поки вони лише розмірковують, японці вже навіть обрали підрядника. Це місцевий машинобудівельний гігант Komatsu. Компанія візьме участь у проєкті розвитку інноваційних технологій для автономного будівництва в різних місцях і кліматичних умовах, у тому числі і на місяці. Komatsu працює над створенням безпечних, високопродуктивних, розумних і чистих робочих машин майбутнього. Оскільки наблизитись до реальних об'єктів на поверхні місяця складно, Komatsu розробляє технологію Twin. Це цифрові близнюки, які точно відтворюють умови на місяці для машин. Зокрема, Komatsu створить і керуватиме гідравлічним екскаватором у кіберпросторі та порівнюватиме його рух із реальним обладнанням на землі, щоб перевірити точність симулятора. Komatsu також налаштує умови поверхні місяця у кіберпросторі і перевірить рухи екскаватора в симуляторі, щоб визначити проблеми, з якими стикається обладнання при забудові поверхні нашого супутника. Caterpillar випустив новий ущільнювач сміття, модель вісімсот тридцять шість. Компанія оснастила компактор для сміттєзвалищ новими технічними функціями, а також інженерним оновленням для підвищення довговічності. Нова машина включає оновлення осей і трансмісії для підвищення довговічності основних важких конструкцій, які протримуються кілька життєвих циклів. Технології Cat Compact поєднують вдосконалення вимірювання ущільнення, керування в кабіні та звітування для швидкого досягнення цільових показників роботи. Система включає в себе приймач глобальної навігаційної супутникової системи на верхній частині вісімсот тридцять шостого і картографічний дисплей всередині кабіни. Карта проходів забезпечує високоточний підрахунок та дозволяє операторам контролювати зони покриття та кількість проходів на дисплеї. А технологія Cat Link надає доступ до інформації про місце знаходження машини, години роботи, споживання палива, час простою інші події та діагностичні коди. Новий компактор розроблений для простоти обслуговування з акцентом на безпеку, оскільки доступ до більшості основних компонентів здійснюється з рівня землі або з платформи машини. Ексклюзивні колеса від Caterpillar з алмазним наконечником забезпечують найдовший термін служби на ринку. А конструкція наконечника подрібнювача чудово підходить для ущільнення вологих і м'яких відходів. Очікується, що ущільнювач вісімсот тридцять шість стане доступним вже в серпні двадцять третього року. А зараз ексклюзив. Наша редакція побувала в Полтавській області, щоб дізнатися, як наші аграрії, попри реалії війни, розвивають свій бізнес, будують грандіозні плани та розпочинають нові проекти.
У полтавських аграріїв зараз розпал сезону. Перед ними стоїть завдання – нагодувати не тільки Україну, а й увесь світ. Не більше і не менше. Але не тільки про врожай думають підприємці, а й про розширення бізнесу.
Работы очень много, мы расширяемся. Не хватает побольше такой техники хорошей. Как вы видите, элеватор еще расширяется, строится. Надо очень много бурить, копать.
На елеваторі також всі заклопотані, навіть горобцям є робота. Зернові фури одна за одною заїжджають на розвантаження. Втім, сьогоднішній гість вибивається з-поміж усіх. Новий гідромек сто два С буде допомагати в розбудові підприємства.
Багато фермерів і також холдингів хочуть мати свою будівельну техніку, наймати людей і будувати самі. Екскаватор-навантажувач – це універсальна машина. Працює з різним навісним обладнанням, як і гідробур, як і різні ковші, планувальні ковші, як і погрузочна, розгрузочна робота, як і вила, як ми бачимо в комплектації сто два С.
Це не перша техніка турецького виробництва на елеваторі. Тут же кілька років невтомно працює модель двісті десять дабл ю, яка зарекомендувала себе якнайкраще в непростих умовах.
Вони мають в своєму автопарку колісний екскаватор «Гідромек двісті десять». Це, звісно, тяжка техніка, яка використовується в будівництві. Агрофірми – це не значить, що вони нічого не будують, вони нічого такого не роблять складного. Будують, працюють на силосах, будують склади собі, будують елеватори. Все призводить до вибору от такої серйозної техніки.
Механік Юрій досконало знає техніку і може відповісти на будь-яке питання.
Открутил, да?
Открутив, і йому потекло.
Він проводить ретельний інструктаж, щоб майбутня експлуатація була максимально комфортною і продуктивною.
Я розказую, щоб на всякий випадок ти знав, що до чого.
Оператор Антон, мов старанний учень, занотовує поради механіка.
Инструктаж идеальный, суперовый, ясно и понятно рассказал.
Євген вже дуже добре вивчив цю місцевість і специфіку бізнесу.
Наші спеціалісти готові допомагати, обучати, надавати консультації, вчасно приїздити. Якщо щось не так, швидко це все виправити.
GEKKON, як офіційний представник Hidromek, впевнено обходить своїх конкурентів і готовий сприяти українському бізнесу, і великому, і малому.
Якщо тобі сподобався репортаж, став лайк цьому відео. Нам буде приємно. Liebherr випускає новий шістдесятитонний бульдозер пі ар сімсот шістдесят шість. Новий бульдозер восьмої генерації був представлений у квітні, і компанія заявила, що це єдиний бульдозер з гідростатичним приводом у своєму класі. пі ар сімсот шістдесят шість – багатофункціональний бульдозер для обробки матеріалів і гірничних робіт. Нова модель отримала ходову частину Liebherr High Drive, призначену для гірничої справи. Вона дозволяє бульдозеру краще поглинати удари і підтримувати зчеплення з кам'янистою місцевістю. Розробники подбали про зменшення зносу зірочок і втулок підшипників і захисту від пошкоджень і бруду. Бульдозер працює на вісьмициліндровому дизельному двигуні Liebherr потужністю чотириста дев'яносто кінських сил. Gradall в співпраці з Volvo Penta представили концепт високошвидкісного електричного колісного екскаватора і ел чотири тисячі сто. Концептуальна машина з нульовими викидами створена за моделлю Gradall ікс ел чотири тисячі сто ві. Він повністю працює від двох акумуляторів Volvo Penta, які встановлюються в моторний відсік. Електрична трансмісія від Volvo Penta також включає повну систему високої напруги, електродвигуни, перетворювачі, розподільні коробки та кабелі. Завдяки гідравлічній системі, що працює від коробки відбору потужності електричної машини, цей концепт використовує енергію акумулятора для переміщення екскаватора. Система забезпечуватиме дев'яносто чотири кіловат години енергії, і вона досягає повної потужності за сорок п'ять хвилин від зарядного пристрою потужністю сто п'ятдесят кіловат годин. Машина оснащена телескопічною стрілою, встановленою поруч із окремою кабіною, розташованою позаду шасі, що рухається по дорозі. Це дозволяє самостійно відправляти машину в багато місць протягом робочого дня, замість того, щоб транспортувати її з навантажувачем. Це також робить і ел чотири тисячі сто придатним для роботи в середовищах, де моделі з поворотною частиною можуть не підходити. Наприклад, під перешкодами над головою, як от лінії електропередач. І ел чотири тисячі сто ще має пройти ретельне тестування та перевірку, щоб оптимізувати його для застосування в найближчому майбутньому. Американці вміють святкувати День Незалежності. Художник Дейв Коул і його команда виготовили гігантський прапор у центрі міста Бентонвілл, штат Арканзас. Використовуючи стовпи як в'язальні спиці та два двадцятитонних екскаватора для утримання, Коул зв'язав прапор. Один стібок становить приблизно півтора метри з пряжею. Художник назвав операторів феноменальними людьми, які можуть керувати машинами з точністю, про яку він може тільки мріяти. Коли машини врівноважили стовпи, Коул керував важкою в'язкою прапора з підйомної стріли. На честь свята четвертого липня завершили встановлення прапора, який робили півтижня, увінчавши його феєрверком. Коул пригадує, що найвищий комплімент, який він коли-небудь отримував, надійшов від військового ветерана. Можливо, хтось із вас, наші дорогі філігранні майстри, зможе зробити подібне на двадцять четверте серпня. Пишіть в коментарях. Ford випустив новий позашляховик еф двісті п'ятдесят Super Duty дві тисячі двадцять третього року з пакетом Tremor для підрядників будівельних майданчиків. Автоматична система допомоги при буксуванні, система камер кругового огляду та допомога при повороті малого радіуса. Це все про новинку. Ще й простора кабіна, яка може служити офісом на колесах. Солодка штучка, однозначно. Друзі, Iron News постійно розповідають вам найцікавіші новини з галузі важкої техніки. Тому підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб дізнатись про все залізно першими. Якщо ви прогавили минулий випуск, то там ми розповідали про гігантський двохсотп'ятдесятитонний екскаватор, прозорий ківш та китайські новинки, які розривають ринок. Обов'язково подивіться. А на цьому все. Ставте лайки, коментуйте і діліться цим відео з вашими друзями. Залізні нації, залізні новини. З вами був Артем. Зустрінемось.